Вітання, друзі! З вами Eva Yakubovska. Ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа». Сьогодні ми будемо повертатися трішки у часі. Ми згадаємо подію, яка була за масштабністю, напевно, найбільша у культпросторі Львова. Це двадцять другий форум видавців. Пригадую, ще колись дуже-дуже давно, коли тільки починався форум, я прийшла на форум і думала, а де ж є оці книжкові полиці? Ще тоді не знала, що форум – це не тільки продаж книжок у Палаці мистецтв, а це ще величезна купа заходів цікавих. Кажуть, що вже перевищило навіть тисячу заходів оці три дні. Про те, що ж таке форум для львів'ян сьогодні і чи вони взагалі знають, що таке зараз відбувається у Львові, ми запитали перехожих, а також запитали, які книжки, бо все ж таки форум – це книжки, вони собі придбали.
Володимир.
Що ви знаєте про форум видавців?
Ем, майже нічого. Ну, знаєш, що продаються там книжки.
Книжки.
Різні видавці з'їждж- з'їжджають і, ну, продають книжки свої, так?
Цього року ви відвідали форум?
Е, Так.
Придбали, можливо, якусь книжку?
Ні, на жаль.
Мене звати Микола.
Чи знаєте ви щось про форум видавців у Львові?
Тільки те, що чув по радіо, але чув я не багато.
Угу. Ви не відвідували форум?
Ніколи ще не був.
А за яких обставин? Просто...
Просто, ну, мабуть, що цим не цікавився.
А любите читати?
Так, досить.
Що саме читаєте?
Художню літературу зарубіжну.
А що останнє прочитали?
З останнього це, мабуть, був Ден Браун, «Інферно», якщо для точності бути.
Я є заступник командира першої роти четвертого батальйону Пристай Тарас Віталійович.
Дуже приємно. Ви щось чули про форум видавців у Львові?
Звичайно, чув.
Що можете сказати про нього?
Дуже гарний форум, завжди відвідував, коли було час. Вже років десять підряд там стараюсь попасти, щось собі вибрати.
А придбали, можливо, якусь книгу цього року?
Цього року ні, бо цього року якраз працював той час.
Але ви бачили загальну атмосферу, так?
Ми тільки збоку проїжджали і дивились так, знаєте, з таким, з такою заздрістю, блін, от чогось не виходить.
Нема тих А якби ви були на форумі, яку б ви книжку хотіли б придбати? Можливо, зараз якось думаєте про те, що би почитати?
Я насправді шукаю там книжки більше для мого навчання, бо я закінчую аспірантуру заочно. Ну, вже заочно, перед тим просто перед поліцією я був аспірантом Львівської політехніки. Я там в більшості це є по науковій літературі.
А яку саме?
Там
Специфіка?
це є рідкі кристали, це електроніка, це дуже вузько спеціалізована література, і дуже часто видавалося щось все-таки знайти там дуже складно.
Мене звати Віталій
Звідки ви?
з міста Пустомити.
Скажіть, що ви знаєте про форум видавців у Львові?
Знаю, що там кожного року, він відбувається кожного року, там представлені книжки різних авторів та е, різних видань. Ось. Сам купляю там книжки.
Цього року ви відвідали форум, так?
Так, кожного року.
Кожного року. Що ви придбали, якщо не секрет?
Стівена Кінга. Подобається, як він пише. У нього цікавий сюжет про Стіва Джобса купив і ось е, дуже цікава е, людина і цікаво прочитати про його життя і творчість. Ну, точніше, не творчість, а його.
Мене звати Данило.
А що ви знаєте про форум видавців у Львові?
Це дуже великий ярмарок, де видавці і видання представляють свої, свою продукцію, свої книжки, ну і таке.
Ви відвідали цього року форум?
Так.
Придбали якусь книжку?
Ні.
А чому?
Я зажав грошей.
Задорого, так?
Ні, не задорого, просто я зажав грошей.
Просто ви не любите читати?
Не читаю, багато читаю.
Але пошкодували для форуму, так? Щоб там
Ну, я минулі, минулі роки понакупляв багато книжок, і я ще по сьогоднішній день не, не прочитав.
не, не дочитати.
Так, багато.
Ясно. Дякую вам.
Прошу.
Ігор.
А що ви знаєте про форум видавців?
Це сама більша книжкова подія в Україні. Тут збираються всі видавці і всі пропонують свої новинки.
Ви відвідали форум?
Так.
Цього року, так?
Так, звичайно.
А придбали, можливо, книжку?
Так.
Яку?
Аеропорт.
Чому саме цей вибір?
Ну, це дуже актуально зараз і це на часі. І зачепило заживе, був на її презентації в палаці.
Мене звати Ярина Шептицька.
Ви знаєте про форум видавців у Львові?
Так, звичайно.
Ви відвідали його цього року?
Звісно ж, таку подію пропустити.
Ви відвідали майстер-класи чи купили якусь книгу, можливо?
І майстер-класи, і ну, дуже по книгах не спеціалізувалася конкретно. Не одну книжку прикупила, наприклад, з юриспруденції. Дуже багато книжок, які, з яких можна почерпнути щось дуже корисне для себе на даний момент.
Мене звати Христина.
Що ви знаєте про форум видавців у Львові?
Форум видавців у Львові щорічно виставляють свої видавництва нові книги, які недавно видались, і продають їх ну, за достатньо такими низькими цінами, і де дуже вигідно їх купляти.
Цього року ви відвідали форум?
Так.
А придбали якусь книжку?
Е, на жаль, ні, оскільки я була всього лиш проходом.
Угу. А наступного року плануєте якось активніше взяти участь в форумі?
Звісно, оскільки це дуже цікаво.
Мене звати Тарас Михайлович, бувший моряк Чорноморського флоту і Балтійських флотів.
Дуже приємно. Ви знаєте щось про форум видавців у Львові?
Не знаю, ну так вкратце я не знаю, а так з, з виду знаю їх.
Угу. А вчора було закриття, ви його відвідали?
Я не мав часу, тому що я е, город купав. Не купав, а просто дивився за городом, щоб ніхто нічого не вкрав.
Угу.
Бо в мене там картопля, от, е, а картопля, самі знаєте, дорога. <laughs> Дорога картопля. Я боявся, щоб ніхто не вкрав. Ну, то й, а, знаєте що? Короче говоря, я, як представитель морського флота, я то все избегаю. От при Союзі я ще не збігав. А от е, зараз я не розумію, що це за...
Скупчення людей, оці форуми, так?
Ну і форми, і та взагалі то все.
Мене звати Юра.
А, Юрій, що ви знаєте про форум видавців у Львові?
Я знаю, що він відбувається кожного року. Багато видавництв, які приймають участь, багато цікавих книжок, нових. І кожен може знайти щось для себе цікаве, відкрити щось нове, чого не, не так легко знайти в книгарнях.
А цього року ви відвідали форум?
Відвідував форум, дивився гарні книжки, новинки,
Придбали якусь книжку?
придбав е, е, книжку Українського католицького університету видавництва про те, як правильно робити репортажі, <laughs> англійську діяльність, то таке.
Яку саме?
Дуже цікава книга.
Доброго дня, мене звати Олександр.
Скажіть, що ви знаєте про форум видавців?
Ну, я знаю, що він кожного року проводиться у Львові, там збираються багато видавництв, кожен представляє свої книжки, там нові видання, є автори. У мене є навіть автограф Левка, я не пам'ятаю прізвище, <laughs> але є. Я минулого року теж там був.
А цього року ви відвідали форум?
Так, позавчора.
Ви придбали якусь книжку?
Е, так, я придбав книжку Ремарка. Ну, мені подобається, як він пише, манера його, ну і тематика. Те, про що він пише, мені подобається.
Мене звати Дмитро, студент географічного факультету, п'ятий курс.
Що ви знаєте про форум видавців у Львові?
Ну, взагалі це чудове дійство для львів'ян, тому що дуже дешеві книжки і саме для студентів це дуже класно. Ну,
Цього року ви відвідали форум?
ну, на жаль, ні, тому що не зміг по певних причинах, але дуже хотів, думаю, що ну, кожного року відвідував, але цього року, на жаль.
А якби відвідували, ви б хотіли, можливо, щось придбати?
Так, звичайно, мене цікавить географічна література, географічні книги, ну і так для особистого хобі книжки.
Марта Ринчак.
А що ви знаєте про форум видавців у Львові дві тисячі п'ятнадцять?
Ну, ми були тут, були присутні на ньому, нам дуже все сподобалось. Було дуже безліч багато книжок, багато цікавих. Звісно, багато людей було, відвідувачів.
А чи придбали ви якісь книжки?
Ні, хотіли, та, але ну, там більшість було таких для дітей, а дорослих таких, відповідно, ну, я для себе не знайшла.
Мене звати Яна.
А що ви знаєте про форум видавців?
Ну, на жаль, я знаю про нього не так багато, проте кожного року, коли він відбувається, я стараюся його відвідувати, оскільки це дуже вагома та дуже крута подія в нашому місті, і, як на мене, кожен львів'янин повинен там побувати.
Цього року ви відвідали форум?
Так, само собою.
Придбали якусь книжку?
Е, так, придбала. Як художню літературу, так і наукову, оскільки я навчаюсь на першому курсі, наукова література мені була необхідна для подальшого навчання, ну а художня література, як і всім дівчатам, для душі. З художньої літератури я придбала е, збірку поезії Ліни Костенко, яку я дуже давно хотіла придбати, яку я дуже мріяла. Ну і нарешті здійснила свою мрію. Ну а з наукової літератури, думаю, перераховувати це все не, не варто, тому що це буде довго, нудно і <laughs> незрозуміло.
Книжки для душі знайшли собі на форумі і поліцейські, і прості студенти, майбутні географи. Спілкувалася з ним моя колега Яна Пекун. Про те, хто найбільше купив, ми дізналися завдяки вільним мережам. Коли ти перший раз прийшла на форум?
Мабуть, кілька років назад з батьками. Тоді якось так, пам'ятаю, було багато цих всіх яток, всі продають книжки, от. Ну і того всього було багато, але раніше ти ходив за підручниками, там, а тепер ходиш серйозно за нормальною літературою.
І коли ти почала ходити за нормальною літературою?
Десь роки, мабуть, два тому, коли вже з'явилися такі серйозніші якісь перші гроші, перші стипендії, які ти збирав.
Угу. Угу.
Серйозно щось відкладав собі, гривень вісімдесят, тоді йшов на форум, тратив.
Угу. А от хто ти є за спеціальністю?
О, ну я взагалі економіст-міжнародник.
І тут література раптом. Бо я бачила, ти купуєш не спеціальні книжки, а такі художні.
Ні, ну цікаво, часом щось купую по спеціальності, всякі цікаві книжки, там Темпора видає, там, наприклад, «Тиранію ринку», там минулого року, здається, купила. А от, ну, часом просто, насправді, книжок по спеціальності таких, щоб дуже цікавих, то мало, от. Ну, художня література, мені здається, що просто, ну, всім близьке.
Угу.
Там кожен собі знайде щось своє.
Експеримент. Ти читала книжку раз в тиждень. Ти читала тільки художні книжки?
Ну, чесно кажучи, я читала, якби, все підряд. Просто помітила, що, ну, ти любиш читати, там, читаєш щось, але якщо ти ставиш собі якусь ціль, ну, як і в будь-чому в житті, то, ну, ти читаєш більше, читаєш якісніше, читаєш краще. Ну, тобто, як завжди, там, якщо ти рухаєшся по дорозі, та, але ти не знаєш, куди ти хочеш прийти, ти ніколи нікуди не прийдеш. Ти маєш поставити якби собі ціль, і тоді ти, принаймні, будеш ближче до того, куди ти хочеш прийти.
Угу. Треба хотіти більше, щоб отримати <laughs> хоч щось, так?
Ну, якби збільшити ефективність там.
І то скільки ти книжок прочитала?
Ну, я поставила собі ціль на рік десь приблизно шістдесят, прочитала насправді п'ятдесят одну.
Але так дивлячись назад, мені здається, що це якби було дуже навіть окей.
Угу. А ти зараз менше читаєш, бо так кажеш, колись це було окей.
От. Ну, якби зараз за цей рік я поставила собі ціль, ну, п'ятдесят дві, <laughs> тому що минулого року я прочитала п'ятдесят одну, але оскільки почала працювати півроку тому, а, ну, воно все якось так дуже завертілося, і, відповідно, поки що десь коло двадцяти прочитала.
Угу. Ну це непогано, у нас зараз вересень. Я думаю, взагалі хтось, дай Боже, що прочитав дві книжки за рік, не те, що там двадцять книжок. Слухай, а от скільки займає часу прочитати двісті сторінок у тебе?
Ну, я думаю, що десь години три, я б якраз не сказала, що читаю дуже швидко, але з іншого боку, я не читаю на кількість, а читаю з задоволенням.
Угу.
Таке одне з останніх, що я читала, ну, дуже мені так, чесно, змінює просто світогляд.
Угу.
Якось Атлант розправив плечі якраз, якби третя частина вийшла на цьому форумі. Чесно, дуже чекала.
Угу.
Я якось е, і так собі вирішила прочитати, але дивлюся якби російською. І тут ні з того ні з сього видають першу частину українською.
Андрухович, так, приклад.
Та, та, і я просто вау, думаю, ну все, тепер точно треба читати. Ну, взяла, почала читати, чесно, книжка складна.
Угу. Угу.
Я деякі місця якби прочитую по три, по чотири рази, ну, але вона якось, ну, настільки актуальна для нас. Там просто говориться про людину, яка вона бореться з системою, якби, і, ну, вона ж вийшла в видавництві нашого формату, так, якби я його раніше прийняла як таке дуже таке націоналістичне видавництво, можливо, навіть так.
Угу, угу.
А, от, і тут вони видають книжку, яка там захоплює питання політекономії, наприклад.
Угу.
Ну, неочікувано, причому видають спільно з Києво-Могилянською бізнес-школою. Я просто почала читати, ну, і справді це те, що потрібно Україні зараз, і я думаю, що це ця книжка, яка мусить бути прочитана просто кожним українцем.
Угу, угу. При тому, що вона п'ятдесят шостого року, здається, так?
Так, так, тобто фактично Айн Ренд та її справжнє ім'я Аліса Розенбаум, вона взагалі перші двадцять років приблизно жила в Радянському Союзі.
Угу.
Тобто можна сказати, що вона чимось нам навіть близька. Ну і водночас вона далека, тому що решта життя жила в США.
Угу.
Проте, ну, книжка дуже актуальна.
Угу. Круто. Добре, ми говоримо про книжки. Скільки книжок ти купила на цьому форумі? Зізнайся.
Е, ну, я купила насправді багато. Е, не знаю, якось заходиш. Є якісь книжки, які ти хочеш купити, ну, і ти йдеш за ними, але тут ти просто проходиш повз ці яточки, і ці всі різні видавництва, і продавці дивляться на тебе, ти дивишся на книжки, і ти розумієш, що це любов. <laughs> Це любов, і ти попав. Ну, і кінець кінцем десь на двох з чоловіком ми купили, я так прикинула, десь п'ятдесят книжок.
Це якраз на рік. Річний запас на одну людину.
Ну, та, та, десь ділимо на два, та будемо читати.
Угу. А які книжки? От за спеціальністю чи якісь там художні, там, можливо, мистецькі?
Ну, я ділю, якби, книжки, можливо, на такі два типи, може, не зовсім правильно. Книжки для саморозвитку, які так чисто спрямовано, і книжки для, ну, власне, художні, для, більше для відпочинку, та?
Угу.
Коли ти просто там поринаєш в історію і ну, просто проживаєш якби ще кілька життів.
Угу.
А, ось. Ну, та, багато, власне, видав наш формат для саморозвитку класних книжок, там від нуля до одиниці.
Угу.
Тіля — це про стартапи. Також купила на книга біз крапка ю а, у нас є сайт. Та, там книжки дуже дорогі, ну, але, власне, там досить круті книжки, там можна купити, власне, з бізнес-літератури. А, от, то, власне, туди йду зазвичай.
Угу. А з художнього яку книжку ти найбільше чекала, крім «Атланта»?
<laughs> Важко сказати, крім Атланта.
Ну от я чекала дуже сильно Джойса. Я плакала від щастя, коли дізналася, що його перекладають.
Ну, несподіванкою для мене, наприклад, став Маркес, та не очікувала, що його перекладуть, просто не знала.
Угу.
Купила, звичайно. От, чекала, мабуть, на Гавальду Розрада, яка вийшла фоліо.
Угу.
Просто недавно переклали, Весел переклала.
Угу.
Мені б хотілося, щоб мене хтось десь чекав Гавальди, а я на той час вже її прочитала. І мені було так шкода, бо якби був український переклад, читала би в українському варіанті, і чесно, часом навіть хочеться купити якусь книжку, коли є український переклад, і просто прочитати.
Угу. Угу.
Ну, тому що це якось тоді насправді ближче до тебе, хоч багато читаєш російською. Розраду чекала.
А яка книжка ти зайшла на форум, ти не хотіла її купити, але вона була така чарівна, і очі продавця були такі чарівні, і ти її купила таки.
А я купила книжку «Пляж». Я не знаю, я навіть автора не пам'ятаю.
З літом сумуєш.
Я підійшла до видавництва «Норедрукт», е, хотіла купити «Гудзик два», купила «Гудзик два».
І тут в очах потемніло, <laughs> і я побачила пляж.
Та, справді, і до мене підійшов продавець і каже: дівчина, ну ви просто, от, ви купили цю книжку, і ви мусите купити цю книжку. І я так, я не знаю, мене найбільше, мабуть, зачепило те, що продавці на форумі, вони зазвичай так просто стоять і дають тобі можливість ознайомитись. А цей продавець, ну він справді, він якось горів цією книжкою, і він почав мені її продавати, і на диво, я хоч такого не дуже люблю, але я її купила.
Угу.
Ну, і потім сама думаю, боже, навіщо ти купила? <laughs> Ну, але так буває. Мені взагалі здається, що на форумі ми купуємо багато книжок, яких, можливо, ми би не купили в магазині, якби це не був якийсь такий форумний шал.
Угу, угу. Таке шаленство.
От.
Ще, ще, ще. І відчувають запах цього. Слухай, ти так розказуєш, і я розумію, що ти не називаєш нікого з сучасних авторів. Ти сучасну нашу як літературу. Таке українську мається на увазі.
Угу. Я завжди, ну я не знаю, мабуть, кілька років назад я була в захопленні, там читала багато.
Угу.
Читала Жадана, Дереша, Забужко, Андрухович, Софійка і Юрій, не знаю. А тепер якось мене більше тягне до, мабуть, якоїсь такої більше, ну, власне, класичної літератури. Там цього року читала «Трьох мушкетерів».
Ого.
<laughs> Так, хоч деякі люди
Ого. Вертаємося назад в школу. <laughs>
думали, що це треба читати в п'ятнадцять років. От.
Але, якби, не знаю, якось раніше цього року якраз підійшла до стенду Фоліо, там стояв Жадан.
Тин-дин.
І я думаю, боже, ось він, Жадан. Побачити його чотири роки назад, ну все.
Мгм.
Все підряд. Біг Мак, Капітал, давай скуповуєш і все на підпис.
Мгм.
А тепер якось дивишся, Жадан. Ну, крутий. Жадан крутий, звичайно, там у нього гарна поезія. Але якось, ну, от, не дрогнуло серце.
Мгм.
А, от. Ну, з цього року з наших купила Андруховича «Тут похований Фантомас», бо що все-таки не читала.
Мгм.
От, ну, подивимося. Чекаю чогось нового від Софійки Андрухович, бо все-таки от її дуже люблю. От.
Ну, вона так мало робить, але так вона так втрапляє, втрапляє.
Та, та, хочеться щось таке потужне, як Фелікс Австрія, бо книжка дуже вразила. Особливо тим, що цю книжку ти можеш порадити, там, не знаю, і молодшій сестрі, і я її навіть своїй бабусі порадила.
Я б молодшій сестрі точно не радила.
Книжковий бум, який полонив львів'ян та гостей міста цими вихідними, продовжує залишати свій приємний слід у вигляді книжок, які ми купили. На хвилях Львівського радіо з вами програма «Зустріч на князь Романа» і Eva Yakubovska. Ми підбивали щойно підсумки аматорські, адже організатори обіцяють вже скоро розповісти свої цифри. Ми поцікавилися у відвідувачів, нагадаємо, що, виявляється, читають у нас всі поліцейські і географи-студенти. Ще по-аматорському львів'яни для себе відкривають книжковий форум видавців. І також ми поспілкувалися з Боженкою Зварич про її колекцію, її рекорд. Я думаю, багато для кого також це рекорд куплених книг, які стануть її річним запасом. Не забувайте виходити і купувати більше книг, читати і розвиватися, адже книжковий форум може тривати цілий рік. На Львівському радіо була програма «Зустріч на князь Романа». Можете до нас долучатися на хвилях сто три і три. Була Eva Yakubovska. Почуємось і будьте щирими.
Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.